У 2014 році, як я був обраний президентом і верховним головнокомандувачем, хотів зробити так, щоб українська армія і українські збройні сили відрізнялися всім від радянської армії. Щоб було бойове навчання, була абсолютно по-іншому поставлена патріотична робота, вчитися доводилося під час війни. Врешті-решт, замотивованість українських воїнів і структура натівська збройних сил зіграли визначальну роль разом з абсолютно нечуваною єдністю українського народу, були ключовим фактором в тому, що нам вдалося врятувати Україну.
Ми з захватом отримуємо від фонду Петра Порошенка ось ці квадроцикли, мавіки, реби, автомобільні дизельні пічки, екскаватор, а також автівки.
Хотів би подякувати Петру Олексійовичу Порошенка за такого чудового апарата.
Кожен день ти отримуєш дзвінки командирів батальйонів, командирів бригад, командирів корпусів. Треба те, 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 і ви вже швидка допомога тоді, коли нема до кого звертатися.
За штурм 15 дякуємо. Вони себе на Покровському напрямку дуже добре показали.
Допомога напряму пов'язана з ситуацією на полі бою і допомагає виконувати поставлені завдання ефективно і своєчасно.
В руках цих воїнів знаходиться майбутня доля України. Те, що сьогодні потребує Україна, потребує об'єднатися навколо Збройних сил. Ми не боїмося, ми переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!